Дивіться, якщо відчуваємо втому, є можливість, треба додавати до свого повсякденного життя прогулянки на свіжому повітрі, хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин. Обмежити використання гаджетів, да, тобто давати собі більше відпочинку. Достатньо вживати води протягом дня і також намагатися не пропускати харчування, тому що голод буде лише погіршувати стан. І обмежити е, кофеїн, да, тобто кава нам тут може трошечки зіграти не на користь, тому що ще більше може підвищити тиск, пульс і спровокувати, ну, наприклад, там біль в голові або інші неприємні симптоми з точки зору неврології не тільки. Багато хто використовує препарати магнію в лікуванні, да, там, стресу, депресії, тривожності і так далі. Це якби і так, і не так от водночас, тому що не сам магній впливає, а саме сполука, да, і от якби, який цей магній, да, тобто цитрат, гліцинат, це визначає лікар. Е, тому, е, ну да, всі п'ють бе шість, е, ніхто ж не читає склад, да, тобто всі вважають, що магній панацея, а насправді не сам магній, а яку молекулу ви туди прицепили, от така і буде дія цього магнію.
Всі, всі п'ють Б шість. Знаєте, от прийшли в аптеку, дайте.
Тому е, я би не давала якихось загальних рекомендацій медикаментозних для всіх людей, тому що, знову ж таки, не забувайте, різний вік, різна стать, різні супутні захворювання, алергії, непереносимості, це все може нашкодити. Тому краще, якщо ви відчуваєте внутрішню потребу, що у вас там часто якісь скарги, що провокує стрес. Стрес не є причиною, він є, дає такий поштовх, і він провокує щось в нашому тілі, там, якісь там неприємні відчуття, болі, розлади шлунку і так далі. Звертайтесь до лікаря, проговорюйте це з лікарем, і лікар, в залежності від вашої потреби, підбере медикаменти. А саме лікування – це не вихід із ситуації.